Безпека дітей – найважливіший аспект їхнього життя та вимагає особливої уваги як зі сторони батьків, так і з боку освітніх закладів. На сьогодні заклади освіти на Рівненщині, за словами першого заступника голови О Д А Сергія Подоліна, забезпечені тривожною кнопкою та укриттями, а на території шкіл патрулюють поліцейські. До кінця року задля безпеки учнів планується укомплектувати навчальні заклади міста та прикордонних районів області необхідним приладдям та забезпечити громади шкільними автобусами.
шістдесят вісім шкіл Рівненщини мають офіцерів в штаті Служби освітньої безпеки. Охоплено <clears throat> таким чином уже дванадцять громад Рівненщини. Цей проект буде продовжений і до кінця навчального року. І в наших планах укомплектування ще таких двадцяти закладів. Мережа поліціантами, в першу чергу, це місто Рівне і прикордонні райони нашої області. Уже придбали одинадцять шкільних автобусів. Також до кінця року ми поставимо ще десять таких транспортних засобів.
Разом з тим, неабиякою проблемою в умовах війни є відсутність психолога у навчальних закладах і нестача спеціалістів. Мова йде не лише про віддалені громади, а про ті, що знаходяться неподалік обласного центру.
До прикладу, не врегульовано ці питання у нас в Гощанській громаді. Немає фахівців в одинадцяти закладів з дев'ятнадцяти. Аналогічно Корецька громада у нас в дев'яти закладах е, потребують психологи. Семидубська громада чотири заклади потребують з п'яти, всього п'ять закладів, чотирьох немає психологів. Також Великомежирицька немає чотирьох посад з шести закладів.
Поза увагою не лишається і медицина у школах. Як зазначає перший заступник голови облдержадміністрації Сергій Подолін, кожен навчальний заклад у разі надзвичайних ситуацій повинен бути готовий до надання першої допомоги.
У Рівненщині чотириста шість шкіл мають медичного працівника у штат, у штаті, тридцять два заклади уклали угоду з медиками зовнішні, які працюють. Разом з тим, на початок місяця маємо двадцять вакансій. І наша думка і наше завдання, щоб кожний заклад мав медика або в штаті, або по договору, який в будь-який час мог по виклику прибути в школу і надати допомогу тому чи іншому учню.
До слова, на Рівненщині облаштовують класи безпеки, де діти вивчають правила безпеки, які необхідні їм у різних сферах життя. Сніжана Твардовська, телеканал ITV media group.